Який комп'ютер обрати для обробки фото? Спершу тобі потрібно визначитись із форм-фактором. Плюс ноутбука в тому, що він максимально мобільний, кинув в рюкзак, і всі твої проекти завжди з тобою. А плюс стаціонарного П К в великому екрані і в можливості недорого оновлювати компоненти. Моя основна машина — це П К, в якого є два монітори, а також є MacBook для подорожей і роботи на виїзді. Тепер поговоримо про параметри. Один з найважливіших параметрів — це екран, на якому ви будете працювати. Це має бути I P S або OLED-матриця з хорошими кутами огляду. Калібровка екрана повинна бути як для дизайнерів. Також важливий хороший процесор, який буде обробляти дані. Це може бути Intel i п'ять, i сім або Ryzen п'ять сім останніх років. На Mac це M один або M два. Оперативки рекомендую мінімум вісім, а краще шістнадцять гігабайт. Діагональ рекомендую двадцять сім дюймів, а для ноутбука хоча б шістнадцять. Можна взяти і менше, наприклад, тринадцять-чотирнадцять дюймів, але для професійної роботи вам його буде трошки замало, особливо з трендом на вертикальні фотографії. Постійної пам'яті я рекомендую вам побільше. Це має бути S S D на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або краще терабайт пам'яті. Заведіть собі ось такий зовнішній диск, на якому будете зберігати всі ваші зйомки. Windows чи Mac обирайте самі. Мені для обробки фотографій більше подобається Windows, але для всього іншого мені більше подобається Mac. Також можете написати мені в Директ.